Ілюстраційні матеріали до повістей, романів, літературних творів могли написати художники за покликанням, які глибоко відчували культуру, специфіку книжкової справи, своєрідність її законів і вимог, переконують фахівці. Особлива техніка виконання художниці Гебус Баранецької привернула належну увагу глядачів.
Наскільки вона красиво, вільно, невимушено грається оцим різачком. Тобто суто фактурою різачка, суто порохом різачка вона передає і фактуру, і об'єм, і, і врешті-решт сам, сам по собі характер площини.
Попри те, що виставка графічних робіт не захоплює своєю яскравістю кольорів, усі твори досконало передають сюжет і допомагають читачу глибше зануритись у світ книги.
Здасться вона, ну, не яскравою, чи що, ви бачите, в основному це чорно-білий. Але це є факт друкарської графіки. Коли людина от, мусить зробити не один екземпляр, а багато. Щоб уже там вибрати, яке воно підійде до цієї, до тої чи іншої сцени. І так воно передається на книжки.
Свою колекцію засновник Кмитівського музею образотворчого мистецтва Йосип Буханчук почав збирати наприкінці ХХ століття у Ленінграді. Тому спочатку до неї потрапило багато творів російських майстрів Рудакова, Кібрика, Богдеско. Згодом свої місця зайняли і роботи українських художників.
Книжкова графіка – це колекція, яка є однією з таких найцікавіших частин кмитівського зібрання. Дуже багато робіт художників України. Серед них видатні майстри, які, ну, заклали основи для розвитку української графіки. Ну і, звичайно, що майстри з Росії.
Доповнили мистецьке зібрання ліричні пісні автора і виконавиці Лариси Бойко.